Сьогодні пройшли перші перегони нашого змагання на честь закриття сезону. І в нас було три групи: це старші хлопці, молодші хлопці і дівчатка. Пройшли по чотири гоночки. В нас сьогодні був дуже хороший вітер для них, такий середній. У дівчат трохи він вже зменшився, був такий слабенький вітер. Перегони складалися в нас із проходження дистанції. В нас є більш досвідчені наші спортсмени і є новачки, які сьогодні перший раз проходили старт. Я думаю, що у всіх все вийде. Дуже за всіх нервую і надіюся, що всім все сподобається. Призери і чемпіони нашого змагання, які будуть нагороджені медалями та грамотами. Зараз в нас проходить набір діток на вітрильний спорт серед 2013-2016 років. Заняття в нас безкоштовні. Поки в нас дуже хороша погодка, то ми виходимо на воду. Коли буде вже замерзати, буде лід і буде прохолодно, то ми будемо переходити на зал. Тренажерний зал, стадіон. В нас є ще баскетбол, бадмінтон, футбол. У нас є спортивні ігри. Це буде проходити в четвертій школі. Заняття в нас кожного дня, окрім понеділка. Понеділок у нас вихідний.